Повертаю голову тут ей ай, тут запуск нових рекламних якихось платформ, тут якісь там нові введення по команді, тут хтось починає інвестувати. І от як тільки я все це зрозумів, знаєте, що відбулося? Правильно, нічого. Серйозно, як на мене, набагато легше контролювати гроші, ніж власний ресурс фокусу та енергії. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі S E O by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про таку з вами цікаву тему, як знати не означає робити. Тема виникла не просто так. Можна сказати, що я в цій темі такий джедай, магістр, гуру, тому що за останній час я багато помічаю, як люди шукають інформацію, дізнаються, навчаються, постійно щось серчать, шукають, але нічого не роблять, і я такий самий, як і ви. І от, власне, я вирішив записати це відео для того, щоб трошки розібратися в цьому питанні, тому що воно дуже і дуже актуально, особливо для всіх підприємців, для всіх керівників, тому що це величезна проблема нашого часу. Сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали, друзі. Перше, що потрібно почати, це з того, що раніше інформація була дефіцитним ресурсом. Тобто раніше для того, щоб дізнатися якусь інфу, потрібно було купувати, не знаю, купу книжок. Ось я нещодавно повернувся з поїздки в Дніпро, і в мене тут один, два, три, чотири, п'ять, ще десь дві книжки, які я купував, тобто там десь близько сіми книжок. І от раніше, щоб навіть просто прочитати книгу, потрібно було докласти зусиль, потрібно було її купити і все таке. Зараз є інтернет, проблеми цієї немає. Раніше, щоб дізнатися якусь інфу, не можна було просто відкрити ютубчик, подивитись якесь відео. І навіть якщо можна було подивитись, то ці відоси були в херовій якості, вони були, я не знаю, просто на півтори години і все таке. І от інформація була також дефіцитна, бо вона була платна на якихось курсах і тренінгах і так далі. Зараз же ви можете відкрити ютубчик, переглянути, не знаю, десяти-п'ятнадцятихвилинний ролик по типу такого. До речі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, напишіть ваш коментар і тикніть в дзвоник, щоб отримувати повідомлення про нові відео на цьому каналі. І от раніше потрібно було навчатися, якось шукати інформацію, йти в якісь клуби, спілкуватися з людьми. Потім світ такий, типу, тримай ютубчик, люди почали заливати туди безкоштовний контент, потім з'явився інстаграм з котиками, потім ці котики якогось хера переросли в навчальну інформаційну платформу, де експерти розповідають, як розвивати бізнес. Потім всі почали робити безкоштовні матеріали, потім вийшов ChatGPT, і зараз в світі взагалі, як на мене, немає проблем з інформацією. Типу, правда, будь-яке питання, яке у вас є, ви можете вирішити за тридцять секунд. Ви можете відкрити ютубчик, ви можете подивитись якийсь міні-курс, ви можете просто загуглити, запитати в ChatGPT, і ви знайдете відповідь на своє питання. Зараз, як на мене, в реальному нашому часі, світі не можна сказати, що ви чогось не знаєте, тому що якщо ви не знаєте, питання тридцять секунд, щоб знайти на це відповідь. Але якщо ми Дивимось, то все більше і більше людей, і я в тому числі, починають, типу, шукати інформацію, ресерчити, знаходити, але менше і менше реалізовувати. Тобто ця швидкість пошуку інформації, вона відтягує <laughs> реалізацію якихось проєктів. І це стосується будь-кого. Ти, серйозно, я дивився по керівниках нашій компанії, вони багато чого знають, але впроваджено дуже мало. Я дивлюсь виключно по собі. Моя голова – це просто ходяча енциклопедія. Серйозно, там просто архіви на архівах, там якісь полички лежать з інформацією, але вона не реалізована. І я думаю, блін, а чому так сталося? Як так склалося, що ми все знаємо? Як так склалося, що ми маємо доступ до всіх знань світу, але при цьому нічого не реалізуємо? І от в мене є мій друг Саша Гладков, і він сказав таку штуку, що знати – це не дорівнює діяти. І я повністю з цим зараз погоджуюсь. Те, що ви можете знати всю інформацію в світі, але без реалізації цієї інформації взагалі немає жодного сенсу. Так влаштований наш мозок, ну, принаймні на сьогоднішній день, що ми думаємо, що от якщо у нас є якась проблема, як тільки ми дізнаємося про реальне рішення цієї проблеми, типу, як це можна реалізувати, ми такі: окей, зрозуміло, супер, ми ставимо галочку собі, наче це виконано. Але це величезна помилка. Ми просто дізнались інформацію, але не впровадили її. Для мозку немає різниці між дізнатися і реалізувати. Не пам'ятаю, в якій книжці, але в одній з книжок я читав ідею того, що думати і робити витрачають один і той самий ресурс. Здається, в книжці «Есенціалізм», якщо я не помиляюсь, але можу помилятися. Що думати і робити віднімають один і той самий ресурс. І я повністю з цим погоджуюсь. І тому так відбувається, що є люди, які дуже багато чого знають, які дуже в усьому круто розбираються в теорії, не мають практичних результатів. Приведу найбанальніший приклад нашого внутрішнього маркетингу по просуванню нашої компанії. В якийсь момент ми зрозуміли, що ми не зростаємо, тобто у нас там не виходить перебити якусь планку в кількості якісних лідів. І я зробив, ну, логічну дію, я пішов купувати консультації. Я пішов до компанії Вдало, я пішов до компанії Ціль, я пішов до Інвебів, типу я пішов до інших різних компаній. І я почав збирати, аналізувати інформацію і так далі. І я знайшов в цілому три реально працюючих рішення, які дадуть сто відсотків, сто відсотків, не дев'яносто дев'ять, сто відсотків рішення моєї проблеми. Я їх знайшов, записав, мені всі розповіли, як це потрібно зробити, що це потрібно зробити. І знаєте що? Правильно, через якийсь час, ось, ну, там, нещодавно я зрозумів, що ми не реалізували жодне з цих рішень до кінця. Чому? Тому що в момент, коли я дізнався інформацію, я такий, ага, зрозуміло, ось так потрібно діяти. Я накидав якийсь списочок тасок, віддав його на реалізацію, але ми його не реалізовували до кінця. І ось величезна проблема, окрім того, що знання не дорівнює дії, другий поінт, те, що знання, якщо й дорівнюють дії, то не дорівнюють результату, тобто не дорівнюють їх повній реалізації.
Те, що ми починаємо щось робити і не доводимо до кінця. І отут знову таки повертаємось в наші теперішні, на жаль, часи <laughs> в якомусь сенсі. Тому що ми завжди бачимо, що в Інстаграмі. Ми можемо відкрити стрічку в Інстаграмі, побачити, що там всі успішні, всі щасливі, всі красиві, всіх все виходить. А ви беретесь, от ви дізнались про якусь проблему, яка у вас є, ви знайшли її рішення, ви почали її реалізовувати, це рішення. І пройшло там два тижні, у вас, ну, якби ще нічого не вийшло, ви відкриваєте Інстаграм, а там всі успішні, щасливі, і ви думаєте, що з вами щось не так, що типу з цією задачею щось не так, що щось не те відбувається. Хоча насправді все окей, типу просто на реалізацію якихось задач, проєктів, не знаю, потрібні не місяці, не тижні, а іноді роки, а іноді десятиріччя. У нас є інший канал «Мільйон до свободи», де я розповідаю про інвестиції, і там я кажу про десятиріччя інвестицій. Але чомусь в бізнесі ми до цього так не відносимося, чомусь в роботі ми до цього так не відносимось. І ми дізнаємося якусь інформацію. Наприклад, ви взяли книжку, не знаю, давайте, що в мене тут є. Давайте, в мене є книжка така, купив нещодавно, Марк Аврелій «Наодинці з собою. Розмірковання». Ви дізналися якусь класну ідею, ви такі, блін, потрібно це зробити, дійсно, от мені потрібно, ви змінили підхід до роботи, ви такі, все, зрозуміло, потрібно поспілкуватися з цією людиною, зробити так, щоб вона дійшла до результату. Ви з нею поспілкувалися, дали їй задачі, вона пішла щось робити, але не довела до результату. Ви такі, хм, через тиждень дивитесь, результату ще немає. Ви ще раз пробуєте, але у вас же закрадають сумніви, чи правильно ви рухаєтесь, чи в тому напрямку, бо в Інстаграмі ви бачите, як всі успішні, щасливі, і ви починаєте продовжувати шукати інформацію замість того, щоб дотиснути цю задачу до кінця. І це величезна проблема нашого часу номер два, як на мене. Типу те, що знання не дорівнюється дії, а коли знання дорівнюється дії, не дорівнюється їх повній реалізації. Це також величезна проблема. Взагалі, ось цей, можна сказати, розфокус, він дуже сильний через наявні соцмережі, через те, що ми бачимо, що в когось виходить, через те, що ви отак от повертаєте голову тут АІ, тут запуск нових рекламних якихось платформ, тут якісь там нові введення по команді, тут хтось починає інвестувати, тут хтось відкриває інший бізнес. І ви все це бачите, і у вас відбувається розфокус. Взагалі, як на мене, з точки зору ефективності роботи, багато людей говорять про багатозадачність, але я в неї, відверто кажучи, зараз не дуже вірю. Вона є, але людей, які можуть дійсно якісно працювати в режимі багатозадачності, одиниці в світі. Як на мене, найкращий підхід – це step by step. Типу, ви берете одну проблему, формуєте реально робоче рішення, як ви його формуєте через оточення, через інформацію, через знання, які ви отримали. Формуєте його, назначаєте якісь контрольні точки і тупо йдете по їх реалізації. Скоріше за все, це займе більше часу, ніж ви очікуєте. Скоріше за все, це займе більше ресурсів. Скоріше за все, десь у вас буде щось не виходити. Але якщо ви знаєте, що це рішення тупо працює, не потрібно від нього відходити. Приведу знову ж таки приклад нашого маркетингу. Я сказав, що я знайшов три рішення. І перше рішення було це партнерка. Дійсно, я знаю компанії, які вибудували дуже якісну систему роботи з партнерами для залучення лідів, якісних лідів в себе в компанії. Мені розповіли методичку, розповіли, як вони це роблять, і все, в мене є чітке розуміння. Другий – це тупо траф. От відверто кажучи, от нічого баналь... от нічого банальнішого немає, просто чуваки, є декілька компаній в Україні, в нашій сфері, в маркетинговій сфері, які просто тупо заливають трафло, заливають досить багато трафла, отримують дуже непогані продажі. Ми цих чуваків знаємо, ми з ними спілкувалися, вони нам все розповіли. Супер. І це був другий пункт. Третій пункт – це сіоха. Так працює там дев'яносто відсотків великих компаній на ринку, вони просто сидять на сіошному трафіку. І от, відверто кажучи, маючи ці три вектори, вони дуже прикольно мечаться, тому що насправді, от якщо розібрати, пам'ятаємо рівень операційний, тактичний, стратегічний, да, умовно, ми не можемо зараз качнути сіоху так, щоб отримати багато трафу. Тобто сіоха автоматично стає стратегічною задачею в довгостроковій перспективі, там рік, півтора, два, три. Рівень тактичний – це партнершипи, да, тобто робота з партнерами. Чому? Тому що це також не швидке рішення. Тобто і рівень там тактичний, десь піврочку тире рік, це типу рівень роботи з партнершипом. І рівень короткотривалий, короткостроковий або ж операційний – це просто хірячити більше трафла. І от як тільки я все це зрозумів, знаєте, що відбулося? Правильно, нічого. Я нічого, на жаль, не зробив, типу, як би мені не хотілося сказати, що ми там все впровадили, запустили. Ні, нічого ми не зробили. Чому? Тому що на це потрібен фокус уваги, на це потрібна енергія, яку дуже складно акумулювати зараз в нашому реальному світі, в сучасному світі. Взагалі, ось цей фокус і енергія – ресурси, які дуже складно зараз контролювати. Серйозно, як на мене, набагато легше контролювати гроші, ніж власний ресурс фокусу та енергії. Чому? Перевертаємось на десять хвилиночок, не знаю, чи на п'ять хвилиночок назад. Через те, що ми живемо в світі, де є Інстаграм, є соціальні мережі, всі успішні, всі що запускають, ви щось втрачаєте, ви не встигаєте, тому що ви намагаєтесь рухатись в потоці, якого насправді не існує. Тобто от є поток, в якому рухаються люди, да, їхня швидкість реальна. Є інформаційний поток, який рухається в сотні мільйонів разів швидше, тому що він акумулює людей, збирає їх в якийсь незрозумілий образ, да, і просто їм отак от хірячить, вистрелює вперед. А ви намагаєтесь рухатись не в реальному потоці, а ось в цьому інформаційному потоці, де всі щось роблять, де щось постійно відбувається, де якось все змінюється, і ви намагаєтеся також робити, хоча це неправильна стратегія. І запам'ятайте, не те, що я такий умний і вам розповідаю, і сам так не роблю, я це розповідаю, тому що я сам так роблю. І, власне, всі відео на цьому каналі – це такий акумульований мій досвід і моє розуміння. І от я завжди з вами ділюся тим, що є актуальним для мене і що, скоріш за все, буде актуальне для вас. І, власне, от розуміючи цю всю концепцію, те, що проблема не в знаннях, тобто проблема не в інформації, проблема не в тому, що ви щось не розумієте. Так працює наш мозок, що нам завжди здається, що ми Ось ось зараз щось дізнаємось, от, от, от це дізнаємось і все полетить. Не полетить, ви вже чітко знаєте, у вас достатньо інформації для того, щоб щось робити, що дасть вам новий результат. Але ви цього не робите. І я цього не роблю. І от давайте з вами зараз разом накидаємо, що можна з цим зробити. Це виключно те, що буду робити я, не пропагандую якийсь там, щоб ви прям йшли за моїм родмапом. Пам'ятайте і думайте своєю головою. Але що буду робити я? По-перше, я <laughs> зараз буду прибирати весь інформаційний шум. Тобто відписки від е, мейлів. В мене дуже багато контенту в інстаграмі скрит, але не весь контент скритий. Я зараз поскриваю весь контакт всіх людей для того, щоб полегшити собі роботу. Третій пункт – це заборона на search Інстаграма і YouTube. Що це означає? Зараз я помічаю, як коли я в такій низькій енергії, коли мені важко, коли мені впадло, я починаю залипати в TikTok, залипати в Shorts, залипати в Reels, і я можу витрачати там півгодини, іноді година, іноді ввечері взагалі просидіти там дві години, тупо скролячи стрічку рілсів. Це дуже прикольно, бо це дуже швидкий дофамін. І, знаєте, бувають моменти, коли я радий від того, я такий, о, прикольно, я свідомо можу повертати стрічку. І це один випадок. Але дуже часто це випадок, коли я просто хочу забити свій мозок якоюсь інформацією, якимось контентом. Це не окей, це формує просто невміння мозку фокусуватися. І це там пункт номер три, який я буду зараз прибирати і пробувати контролювати. Пункт номер чотири, що я буду робити, це просто фокусуватися на одній-трьох задачах в рамках тижня. Правда, я зрозумів, що величезна проблема – це не дотискання якихось задач. І от дуже робочий інструмент – це пріоритизація задач. Всі про це знають, але знову ж таки, знати не означає робити. Я просто по собі замітив, у нас є робота з операційним нашим директором Денисом, де ми формуємо список задач, пріоритети і так далі. І от я дивлюсь на його шаблон, який я йому дав, і він мені не дуже подобається. І я такий, блін, потрібно і собі зробити, але переробити його на кращий. Але що? Правильно, я цього ще не зробив. І от мій там наступний пункт – це те, що я буду для себе впроваджувати пріоритети, задачі, які мені обов'язково потрібно зафіналити, і це мають бути такі тверді, зрозумілі задачі. Зробити якусь табличку, доробити якийсь документ, зняти відео, типу, і так далі. Тобто ось ця система роботи в задачах, вона дуже ефективна, але люди чомусь з нею не працюють. І під людьми, знову ж таки, я кажу виключно про себе. Тому наступний пункт – це ось ця робота з пріоритизацією задач і з задачами на тиждень, тому що не всі задачі можна зробити за день. Якщо якісь великі таски, будемо їх розбивати і так далі. Це в цілому поки що все. Мій підхід зараз в тому, щоб сфокусуватись на двох штуках. Перше – це прибрати зайве.
Тобто те, що відволікає мій мозок, те, що забиває інформаційний шум, те, що там просто створюється як такі, як бліки, да, не знаю, помехи в роботі з, з собою. І друге, це фокусуватися на конкретних задачах. Ще те, що я зараз зрозумів, що було б непогано додати, це зміна локації. Тому що зараз також помічаю, що я був нещодавно в Дніпрі, і там я досить такий, там, два тижні я провів в Дніпрі, і там в мене з'явилося таке бажання щось зробити, попрацювати. Хоча мій робочий ритм в Дніпрі, він був такий самий, як в Києві. Але от зараз, повернувшись до Києва, я бачу, як мені стає все складніше і складніше працювати. І я задумався, чому так сталося. І я думаю, що питання не в тому, що там я якось відпочивав, а тут не відпочиваю, тому що де-факто воно все тупо одне і те саме. Я думаю, що фішка в якомусь емоційному стані в цій локації. І от зараз я ще, скоріше за все, додам те, що я буду виїжджати кудись працювати. Скоріше за все, це буде там два-три дні на тиждень. Я буду їздити в якийсь коворкінг або в якусь локацію, де буду працювати, щоб не сидіти вдома. Мені здається, що це також буде корисно. Тому ось такий план. Перше, прибрати оцей інформаційний шум, заборонити або контролювати правильно кількість часу в соціальних мережах. Друге, фокусовано працювати там в форматі тиждень над задачами, одна-три задачі на тиждень такі. І третє – це виїзні локації, там умовно, де можна попрацювати. Друзі, ось таке відео. Пам'ятайте, що зараз в сучасному світі немає проблем з інформацією. Якщо ви чогось не знаєте, ChatGPT, YouTube, курси, все що завгодно, вам воно відкрите, доступне, немає проблем з інформацією. Є проблема з реалізацією цієї інформації. Як тільки ви знаходите рішення, яке працює в когось, воно сто відсотків буде працювати і у вас. І ваша задача його дотиснути, його реалізувати, і тільки тоді воно буде реалізовано. Друзі, ось такий відосик. Сподіваюсь, що він вам був корисний. Сподіваюсь, що ви з нього візьмете для себе щось і побачимось в наступних відео. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть коментар, тисніть в дзвоник для того, щоб отримати у повідомлення про нові відео на цьому каналі. Радий був вас всіх бачити. Побачимось в наступних. Па-па!